Вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні маємо дуже важливу новину, яка стосується мільйонів українців. З 1 січня 2026 року в Україні підвищуються пенсії. Так, ви все правильно почули, після тривалої паузи нарешті відбуваються зміни в пенсійній системі. Але тут є важливі нюанси, які потрібно розуміти, бо підвищення стосується не всіх пенсіонерів однаково. Хтось отримає збільшення вже з 1 січня, а комусь доведеться почекати до березня. Хтось побачить відчутну різницю в пенсії, а хтось навіть не помітить змін. Тому в цьому відео я детально розповім, які саме пенсії підвищуються, наскільки, хто отримає доплати і чому середні пенсії поки залишаються без змін. Також поговоримо про те, як зміни прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати вплинуть на ваші виплати. І окремо зупинимося на важливих змінах у зарплатах вчителів, це теж стосується пенсійної системи. Якщо ви пенсіонер або у вас є батьки чи бабусі з дідусями на пенсії, це відео для вас. Залишайтеся до кінця, бо в фінальній частині я розповім про можливості, про які багато хто навіть не здогадується. Особливо це стосується військових пенсіонерів та чорнобильців. Ну що, готові розібратися? Тоді поїхали. Почнемо з головного, з мінімальної пенсії. З 1 січня 2026 року мінімальна пенсія в Україні зросте до 2595 гривень. Це збільшення на 234 гривні порівняно з поточною мінімальною пенсією в 2361 гривню. То, здавалося б, 234 гривні – це не так вже й багато. Але давайте подивимося на це з іншого боку. По-перше, це перше підвищення мінімальної пенсії за тривалий період. Багато пенсіонерів уже втратили надію на будь-які зміни, тому навіть таке збільшення – це позитивний сигнал від держави. По-друге, для людей, які живуть на мінімальну пенсію, ці 234 гривні можуть бути відчутною допомогою. Це майже тиждень харчування, або оплата частини комунальних послуг, або ліки, які потрібно купувати щомісяця. Хто ж отримує мінімальну пенсію? Як правило, це люди, які мають недостатній трудовий стаж, менше 15 років страхового стажу для жінок та менше 25 років для чоловіків, або ті, хто працював неофіційно і за них не сплачувалися пенсійні внески. Також це стосується тих, хто отримував дуже низьку офіційну зарплату протягом трудової діяльності. Важливо розуміти, що підвищення мінімальної пенсії відбувається автоматично. Вам не потрібно нікуди йти, нічого писати чи доводити. Якщо ви зараз отримуєте мінімальну пенсію, то з січня на вашій картці просто з'явиться більша сума. Звісно, 2595 гривень – це все одно дуже мало для гідного життя. І я особисто вважаю, що держава має працювати над подальшим підвищенням мінімальних соціальних стандартів. Але факт залишається фактом. Рух у правильному напрямку почався. І це вже добре. Якщо ви отримуєте мінімальну пенсію або знаєте таких людей, поділіться цією інформацією. Нехай люди знають, що з січня їхня пенсія збільшиться.
Тепер поговоримо про максимальну пенсію. Тут теж є зміни. З 1 січня максимальна пенсія підвищується до 25 950 гривень. Це також пропорційне збільшення відповідно до зростання мінімальної пенсії. Але тут є важливий момент, який викликає багато суперечок. Справа в тому, що максимальна межа пенсії в Україні обмежена законодавчо. Це означає, що навіть якщо людина працювала десятиліттями, мала високу зарплату і сплачувала великі пенсійні внески, її пенсія все одно не може перевищувати встановлений максимум. Багато хто вважає це несправедливим. І я з цим певною мірою згоден. Адже логічно, що якщо людина більше вносила до пенсійного фонду, то й отримувати має більше. Але з іншого боку, держава має балансувати між індивідуальною справедливістю та соціальною солідарністю. Втім, є й хороші новини. Для деяких категорій громадян існують можливості оскаржити це обмеження через суд. Це стосується передусім військових пенсіонерів та учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Вже є судові рішення, які скасовують максимальний поріг для цих категорій і зобов'язують пенсійний фонд виплачувати повну пенсію, розраховану за всім страховим стажем та заробітком. Якщо ви або ваші близькі належать до цих категорій і ваша пенсія обмежена максимальним порогом, маєте сенс звернутися до юриста і спробувати відстояти свої права. Загалом же підвищення максимальної пенсії до 25 950 гривень – це також позитивний крок. Хоча, звісно, питання справедливості пенсійної системи залишається відкритим і потребує системного реформування. А тепер найболючіше питання, яке хвилює більшість пенсіонерів. Що буде із середніми пенсіями? Чому вони не підвищуються з 1 січня разом з мінімальною? Відповідь проста і водночас складна. Середні пенсії в Україні підвищуються через механізм індексації. А індексація відбувається тільки тоді, коли у пенсійного фонду є для цього гроші. І згідно з чинним законодавством, індексація середніх пенсій запланована на 1 березня 2026 року. Чому саме на березень? Тому що держава має оцінити реальну фінансову ситуацію пенсійного фонду після новорічних свят, після виплати всіх січневих пенсій з урахуванням підвищення мінімальної пенсії. І тільки після цього приймається рішення про те, на скільки відсотків можна проіндексувати середні пенсії. Я розумію, що для багатьох це розчарування. Люди чекали, що з нового року всі пенсії зростуть. Але треба бути реалістами. Пенсійна система України зараз працює в складних умовах. Війна, економічні труднощі, великі витрати на оборону – все це впливає на бюджет, у тому числі на бюджет пенсійного фонду. Втім, є й певні позитивні моменти. Наприклад, зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати опосередковано вплине на деякі категорії пенсіонерів.
Про це я розповім в наступних блоках. Також важливо розуміти, що відсутність індексації в січні – це не остаточне рішення. Березнева індексація може бути досить відчутною, якщо фінансова ситуація дозволить. Тому не варто впадати в песимізм. Просто треба почекати ще 2 місяці. І ще один важливий момент. Індексація пенсій напряму пов'язана з пенсійною реформою. Поки реформа не прийнята, система працює за старими правилами, а ці правила, м'яко кажучи, не ідеальні. Тому так важливо, щоб Верховна Рада нарешті ухвалила довгоочікувану пенсійну реформу. Але про це трохи пізніше. Поговоримо про прожитковий мінімум. Це дуже важливий показник, від якого залежить багато соціальних виплат, включаючи деякі види пенсій та допомог. З 1 січня 2026 року прожитковий мінімум збільшується для всіх категорій населення. Для працездатних осіб, для дітей, для пенсіонерів. Кожна категорія отримує своє підвищення. Конкретні цифри залежать від вікової групи, але загальна тенденція зрозуміла. Держава підвищує базові соціальні стандарти. Чому це важливо? Тому що від прожиткового мінімуму розраховуються різні соціальні виплати. Наприклад, допомоги для малозабезпечених сімей, виплати для людей з інвалідністю, деякі види надбавок до пенсій. Якщо ви або ваші близькі отримуєте якісь соціальні виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму, вони автоматично збільшаться з січня. Це ще один позитивний момент у загальній картині соціального захисту. Звісно, така ситуація далека від ідеалу. Прожитковий мінімум в Україні все ще значно нижчий, ніж у розвинених європейських країнах. І цього недостатньо для справді гідного життя, але, знову ж таки, рух у правильному напрямку є. І це краще, ніж стагнація або зниження соціальних стандартів. Я особисто вважаю, що держава має активніше працювати над підвищенням всіх соціальних виплат. Особливо зараз, коли інфляція з'їдає купівельну спроможність гривні, але розумію й те, що бюджетні можливості обмежені, особливо в умовах війни. Тому що ми можемо робити як громадяни, тримати руку на пульсі, контролювати владу, вимагати прозорості у витрачанні бюджетних коштів і, звісно, підтримувати одне одного, інформувати, допомагати розібратися у нововведеннях, ділитися корисним контентом, як оце відео, наприклад. А тепер дуже цікавий момент, який стосується певної категорії пенсіонерів. З 1 січня 2026 року мінімальна заробітна плата в Україні зростає з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень.
Це збільшення на 647 гривень або приблизно 8%. Здавалося б, при чому тут пенсіонери, а от при чому. Справа в тому, що існує категорія громадян віком 65 років і старше, чиї пенсії прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати. Це стосується тих, хто має певний трудовий стаж, але чия пенсія була б нижчою за встановлений мінімум. Для таких людей держава гарантує, що їхня пенсія не буде меншою за певний відсоток від мінімальної зарплати. І коли мінімальна зарплата зростає, автоматично зростає і їхня пенсія. Це стосується не всіх пенсіонерів, але досить великої кількості людей, особливо тих, хто працював у радянські часи або в складні 90-х роках, коли офіційні зарплати були низькими, а пенсійні внески мінімальними. Якщо ви належите до цієї категорії, то з січня побачите збільшення своєї пенсії. Конкретна сума залежить від вашого індивідуального випадку, але в середньому це може бути кілька сотень гривень. Знову ж таки, це не вирішує всіх проблем. 8647 гривень мінімальної зарплати – це все одно небагато. Але тенденція позитивна. Держава поступово підвищує і мінімальну зарплату, і соціальні виплати, що з нею пов'язані. Я вважаю, що дуже важливо інформувати людей про такі речі, бо багато пенсіонерів просто не розуміють, чому їхня пенсія змінюється, від чого вона залежить, які у них є права. Тому, якщо ви знаєте людей віком 65+, які отримують невеликі пенсії, поясніть їм цей механізм. Нехай вони знають, що з січня їхня пенсія має зрости. Тепер давайте поговоримо про те, що на перший погляд може здатися не пов'язаним з пенсіями, але насправді дуже важливе для всієї пенсійної системи. Йдеться про зарплати вчителів. З 1 січня 2026 року зарплати педагогічних працівників в Україні підвищуються на 30%. А з вересня того ж року заплановане ще одне підвищення на 20%. Загалом за рік зарплати вчителів зростуть на 50%. Це колосальне збільшення, яке можна назвати історичним. Чому це важливо? По-перше, тому що вчителі – це одна з найважливіших професій у суспільстві. Вони навчають наших дітей, формують майбутнє покоління, закладають основи знань та цінностей, але при цьому роками отримували зарплати, які абсолютно не відповідали важливості їхньої роботи. Результат – масовий відтік кадрів з освіти. Молоді спеціалісти не йшли працювати в школи, досвідчені вчителі звільнялися або шукали додаткові джерела доходу. Якість освіти падала. Це була справжня кадрова катастрофа в освітній сфері. Підвищення зарплат на 50% – це спроба держави виправити ситуацію, зробити професію вчителя привабливою, утримати досвідчених педагогів і залучити молодих, підвищити престиж освіти в суспільстві.
Але при чому тут пенсії? А от при чому? Пенсійна система працює за принципом солідарності поколінь. Працююче покоління своїми внесками фінансує пенсії нинішніх пенсіонерів. І чим більше людей офіційно працюють, чим вищі їхні зарплати, чим більші пенсійні внески, тим стабільніша пенсійна система. Якщо освіта деградує, якщо вчителі масово звільняються або працюють неофіційно, це означає менше внесків до пенсійного фонду, а значить, менше грошей на пенсії. Це замкнене коло, яке треба розривати. Підвищення зарплат вчителів – це інвестиція не тільки в освіту, але й у пенсійну систему. Це створення умов, за яких люди хочуть працювати офіційно, платити податки, формувати свою майбутню пенсію. І я дуже сподіваюся, що ця реформа дасть результат, що молоді талановиті люди повернуться в школи, що досвідчені вчителі залишаться на своїх місцях, що через 10-20 років ми побачимо покоління освічених, критично мислячих громадян і стабільну пенсійну систему, яка зможе забезпечити гідну старість усім, хто чесно працював. І ось ми дійшли до найболючішого питання пенсійної реформи, або точніше до її відсутності. Справа в тому, що всі ті зміни, про які я розповів вище, підвищення мінімальної пенсії, зростання прожиткового мінімуму, індексація – це все косметичні заходи. Вони важливі, вони допомагають людям тут і зараз, але вони не вирішують системних проблем української пенсійної системи. А проблеми є і дуже серйозні. Пенсійний фонд хронічно недофінансований. Демографічна ситуація погіршується, працюючих стає менше, пенсіонерів більше. Тіньова зайнятість з'їдає надходження до фонду, корупція вимиває ресурси. Усі ці проблеми потребують системного вирішення. І це вирішення називається пенсійна реформа. Комплексна, продумана, справедлива реформа, яка б створила стабільну та прозору пенсійну систему на десятиліття вперед. І от що цікаво, про цю реформу говорять вже багато років. Експерти пишуть концепції, міжнародні організації дають рекомендації, громадськість обговорює варіанти, але реформи досі немає. Станом на грудень 2024 року пенсійна реформа навіть не подана до Верховної Ради. Вона десь у планах уряду, десь у робочих групах, десь у проектах. Але конкретного законопроєкту, який депутати могли б розглянути та ухвалити, немає. Це, м'яко кажучи, прикро. Бо без системної реформи ми так і будемо латати дірки. Трохи підвищити тут, трохи проіндексувати там. Але справжньої стабільності, справжньої впевненості в завтрашньому дні не буде. Я розумію, що зараз у країни є інші пріоритети – війна, оборона, відбудова.
Але пенсійна система – це теж національна безпека. Це мільйони людей, які віддали своє життя на розбудову країни і заслуговують на гідну старість. Тому я закликаю владу: прискорте роботу над пенсійною реформою, внесіть законопроєкт до Ради, дайте можливість депутатам та суспільству його обговорити і ухваліть нарешті цю реформу. Бо кожен рік затримки – це ще більші проблеми в майбутньому. Ну от, ми і розглянули всі основні зміни в пенсійній системі, які чекають на нас у 2026 році. Давайте швидко підсумуємо. З 1 січня підвищується мінімальна пенсія до 2595 гривень і максимальна до 25 950 гривень. Зростає прожитковий мінімум та мінімальна зарплата, що позитивно вплине на деякі категорії пенсіонерів. Індексація середніх пенсій запланована на 1 березня. Зарплати вчителів зростуть на 50% за рік. Але головна проблема – відсутність пенсійної реформи залишається невирішеною. Це реальність, у якій ми живемо. Не ідеальна, але й не безнадійна. Є позитивні зрушення, є проблеми, над якими треба працювати. Головне – бути інформованим, розуміти свої права і не боятися їх відстоювати. Якщо це відео було для вас корисним, прошу, поставте лайк і поділіться ним зі своїми близькими. Особливо з тими, кому ця інформація дійсно потрібна, з батьками, бабусями, дідусями, сусідами, пенсіонерами. Нехай якнайбільше людей дізнаються про свої права та можливості. Обов'язково підпишіться на канал «Социалка», якщо ще цього не зробили. Тут ви завжди знайдете актуальну, перевірену, зрозумілу інформацію про соціальні виплати, пенсії, допомоги, пільги. Я регулярно публікую відео про все, що стосується соціального захисту в Україні. На каналі є ще багато корисних відео, наприклад, про соціальну допомогу для пенсіонерів, про виплати для людей з інвалідністю, про те, як оформити різні види пільг. Обов'язково перегляньте їх, там точно знайдете щось корисне для себе або своїх близьких. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, я намагаюся відповідати на всі звернення. Також у коментарях можна поділитися своїм досвідом, розповісти свою історію, запропонувати теми для наступних відео. Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть себе, допомагайте одне одному і пам'ятайте, знання – це сила, особливо коли йдеться про ваші права та гроші. До нових зустрічей на каналі «Социалка».